Корову звати Ракела. Ми неї пролікували після того, вона відійшла, вже й пасеться.
П'ять корів Михайла Чайки отруїлися залишками добрив. Двоє з них загинули. За словами Михайла, залишки спалених добрив працівники аграрного підприємства залишили на дорозі біля поля, поруч із пасовиськом.
В суботу, 4 числа, корови випасались на цьому лугу і почули запах, а як тварини чують запах добре, за 300 метрів вони почали бігти. Спинити їх практично не можна було. Коло поля на дорозі розсипані були карбоніт. Як я розумію, почали відганяти цих корів. Ну, скрізь розкидані були грудки його цих карбонітів. І які корови схватили.
Я так розумію, що це міндобриво позалишалось у мішках. Мішки оці величезні, оці такі, які не возять.
Ну да, здорові, кубові.
Вони їх поскидали сюди і попалили їх. Хто це бачив поліетилен навіть тут палить? Ну де ти палиш? На траві.
Олена, дружина Михайла, допомагала йому випасати корів. Жінка каже, спершу залишки спалених добрив сплутала зі спаленими дровами.
І я з ними прогулююсь. Дивлюся, я ж кажу, лежить купа така величезна, превеличезна купа. Я зрозуміла ще й думаю, ну хто це спалив таку кучу дров? Я собі йду попереду, вони всі, як завжди, йдуть за мною. Як я так оглядаюсь назад, дивлюсь, вони з цієї кучі носами розривають міндобриво. Минут дві проходить, ну минут 10, вони чуть тако відійшли, ми відігнали, і вони починають всі падати. Вони так почали ревти.
Одна з корів загинула одразу на полі, розповіла Олена Чайка. Інших чотирьох корів намагалися врятувати, викликали ветеринара. Троє корів вижили. Через 2 дні їх випустили на пасовище. За словами Олени Чайки, представники підприємства не йдуть на контакт. Кореспонденти Суспільного намагалися зв'язатися із представниками аграрного підприємства. На час виходу матеріалу ми не отримали відповіді. 6 травня загиблих корів захоронили на скотомогильнику в сусідньому селі. За словами Ігоря Волківського, заступника начальника головного управління Держпродспоживслужби в Житомирській області, попередній діагноз – отруєння азотовмісними добривами.
Попередньо це отруєння сполуками, які азотовмістимими сполуками, добривами. Виїжджали в той же ж день, зранку, була створена бригада. Бригада була створена з представників головного управління, представників обласної державної лікарні, представників регіональної державної лабораторії, місцевих територіальних наших представництв. Там же проводили надання допомоги тим тваринам, які потребували допомоги. Там же ж було і проведено розтин трупи, відібрано матеріали і направлено в той же ж день в лабораторію, в регіональну лабораторію. Матеріали знаходяться в роботі.
Тому остаточно попередній діагноз, я ж сказав, остаточний діагноз буде вже винесений після виписання експертизи.
У день події родина Чайок звернулася до поліції. За словами Марини Вітвіцької, старшої інспекторки з комунікації Житомирського райуправління поліції, зараз поліцейські проводять слідчі дії в рамках відкритого кримінального провадження.
Призначені низки експертних досліджень. На місці події працювали також працівники Держпродспоживслужби, були взяті для аналізу зразки ґрунту. Також проводиться експертиза для встановлення причини смерті тварин. Попередня кваліфікація події, стаття 239, забруднення або псування земель Кримінального кодексу України.
Надія Назарук, Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Олексій Чурко, Суспільне новини, Житомирщина.
Згарище, там не те, що там було зафіксовано.